Вітання усім! Сьогодні я готувала пиріжки у формі цукерок з начинкою сосиска. Для цього в миску я вибила одне яйце, додала пів чайної ложки солі, 25 мг олії і 100 мг кефіру. Все це добре розмішала. Це є рецепт на половину порції. І тоді додала борошно і розпушувача. Борошна всього йде 230-250 грамів і розпушувача йде пів чайної ложки. Спочатку місила вінчиком, а потім вже руками. Тісто виходить м'яке, таке податливе. Кладемо його в пакет целофановий чи харчову плівку, і хай відпочине 10 хвилин. Потім розтачуємо завтовшки 4-5 мм, не товще, можна й тонше. І тоді вирізала я склянкою. Якщо є кругла форма, то можна формою. Ось такі кружечки. І на них я викладала сосиску, частинку сосиски. Я порізала маленькі такі міні-сосиски наполовину. І ось тепер закручуємо тісто, ту сосиску, вірніше в тісті у формі цукерки. І виходить такий пиріжок. Можна його, звичайно, закрутити як пиріжок, ту сосиску, але тут цікавіше, може дітям скоріше буде до смаку. Ось такі оригінальні цукерки я наробила. І тепер обжарюємо в розігрітій олії.
Обжарюємо з двох сторін. Вони трошки збільшуються в об'ємі, оскільки там є розпушувач. Ось такі вони робляться гарні, пишні. Викладаємо на кухонний такий паперовий рушничок для того, щоб зійшла зайва олія. Ось у мене вони вже готові. Зараз буду смакувати. Беру кетчуп, можна просто так їсти. Я вирішила посмакувати з кетчупом. Отже, готуйте, хай вам вдається. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!